Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон зосередиться на зміцненні підтримки Сполучених Штатів Америки для України. Про це пише Financial Times, посилаючись на союзників і друзів Джонсона. Зокрема, Джонсон зазначив, що не планує назавжди йти з політики. "Я вважаю, що можу багато чого запропонувати, але боюся, що зараз просто невідповідний час", сказав він. За словами близького оточення, Джонсон хоче з користю використовувати становище, яке він має, перебуваючи при владі в якості однієї з головних рушійних сил західної підтримки України. За їхніми словами, Джонсон планує проводити більше часу у Вашингтоні, щоб лобіювати подальшу двопартійну підтримку України з боку С Ш А. Формальної ролі поки немає, але Бориса Джонсона дуже турбує ситуація в Україні. Він вважає, що С Ш А і їх витрати на оборону є найкращою силою для військового успіху у війні, і хоче переконатися, що підтримка не ослабне, сказав один із друзів Джонсона.